Минає 28 років з того дня, коли весь світ облетіла звістка про страшну трагедію, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції.
28 років достатньо тривалий час, але наслідки цієї аварії будуть ще довго і довго заважати нам нормально жити, нормально працювати, адже атом і атомна енергія, як виявилося, дуже і дуже небезпечна. Як фізик я вам можу твердо сказати, що період напіврозпаду елементів атомних тисячі років. Тому ми ще довго і наші нащадки будуть відчувати на собі всі ці наслідки цієї страшної трагедії. 26 квітня день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати тих, хто ціною свого життя, ціною свого здоров'я захистив нас, нашу державу, нашу землю від страшної небезпеки. Багато вже, на жаль, з учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС пішли з життя. І, ви знаєте, втративши здоров'я, вони хворіють. На жаль, мало прийшло сьогодні учасників ліквідації. На жаль, в зв'язку з скрутною фінансовою ситуацією в країні, постановою Кабміну скорочені соціальні програми, в тому числі скорочений бюджет селищної ради. В зв'язку з тим, і ми кожного року ми інвалідам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС виплачували матеріальну допомогу. В цьому році ми не змогли це зробити, так як бюджет скорочений, скорочені соціальні програми. Але я сподіваюся, що незабаром у нас буде все добре в нашій країні, і ми зможемо в повній мірі віддячити, висловити і в матеріальному плані допомогу надати тим людям, які приймали участь в ліквідації аварії і втратили своє здоров'я. Тому я прошу вшанувати пам'ять тих, хто пішов з життя, втративши здоров'я при ліквідації аварії, покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Ні, качество.
Дякую всім, що прийшли вшанувати пам'ять. У нас ще багато роботи. Далі працювати.